Коли ми думаємо про друзів Росії на Близькому Сході, ми швидше за все в першу чергу згадуємо про Іран. Врешті-решт, їхня співпраця Росії та Ірану для нас в Україні є дуже помітною. Перш за все через активні атаки дронами іранського виробництва по нашій країні. Або ж якщо не Іран, то ми можемо згадати про Сирію, яка визнала так звану незалежність так званих Д Н Р та Л Н Р. Путін допомагав місцевому режиму Башара аль-Асада втриматися при владі в ході арабської весни, коли в Сирії почалася революція проти багаторічної диктатури. Тоді Росія рівняла із землею цілі міста із протестувальниками, аби захистити режим Асада. Тепер Сирія всіляко віддячує Росії за це. Наприклад, Башар аль-Асад заявляв, що визнає так звані нові кордони Росії, маючи на увазі те, що тимчасово окуповані території України він вже вважає російськими. І в цьому відео я хотів би поговорити про ту арабську країну, яка є чи не найбільш проросійською з усіх, але мова йтиме не про Іран і не про Сирію. Адже Іран – це перська країна, а не арабська, і окрім того, ми про Іран записали вже два окремі відео. Одне про орвелівські ірансько-російські відносини, а інше про вплив Ірану в регіоні та те, як Росія в цьому бере участь. Ну а щодо Сирії, хоч це, певно, доволі суб'єктивно, але ми вважаємо, що ця країна майже втратила свою незалежність. Сирійський режим Башара аль-Асада, хоч часом і намагається в автономію, все одно поступово перетворюється на маріонетку Ірану та Росії. Зрештою, Ірану та Росії він завдячує збереженням своєї влади. Відтак, їхній вплив та контроль в країні, починаючи економікою і закінчуючи політикою, зростає. Є навіть показове відео, де російські військові під час візиту Путіна до Сирії дещо безцеремонно спиняє Асада у його власній країні. Словом так, якщо не вирізати з цього рівняння Сирію, то, звісно, більш проросійської арабської країни не знайти. Але конкретно зараз мене більше цікавлять ті випадки, коли країни, ховаючись за гаслами про безсторонність та нейтральність, посилюють співпрацю з Росією, і про що досі не так вже часто говорять. І в цьому контексті я маю на увазі північноафриканську країну Алжир. Справді, мені здається, в українських новинах вона з'являється відносно рідко, але в регіоні Близького Сходу та Північної Африки є дуже небагато країн, які наважуються на такі проросійські дії, як Алжир. І тому я пропоную про це поговорити в цьому відео. Сьогодні ми розглянемо, що ж врешті-решт це за країна, з чим пов'язані тамтешні проросійські сентименти, на чому ґрунтуються наші звинувачення в його проросійській позиції і більше. А поки нагадую, що наша програма називається «Антидот», це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і більше. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, Алжир. Це переважно арабська країна Північної Африки, яка знаходиться ось тут.
За площею це десята найбільша країна в світі. Це також найбільша за площею африканська країна, хоч близько вісімдесят відсотків її території займає пустеля. За античності узбережжя Алжиру колонізували фінікійці, які в Північній Африці заснували могутню морську державу під назвою Карфаген. Самі ж фінікійці найімовірніше прибули сюди з території сучасного Лівану. До того на території Північної Африки, а зокрема й Алжиру, жили й розвивалися бербери, етнос, серед якого поширена окрема група мов з власним алфавітом, які складають вагому частку населення в багатьох країнах регіону донині. Ще з античності бербери вживалися з різними володарями, водночас зберігаючи свою ідентичність. Вони ж, власне, і склали одну з найбільших частин армії Карфагену. Зрештою, в ході війни Карфаген руйнують римляни, а після падіння Римської імперії тут формується окреме Мавро-Романське королівство, а пізніше християнське королівство Альтава. До речі, один з найбільш впливових християнських теологів в історії, святий Августин, народився саме на території сучасного Алжиру. Втім, з появою ісламу і подальшим розширенням халіфату, території сучасного Алжиру підкорюють араби, приносячи сюди власну релігію. В історію увійшло ім'я місцевої цариці-християнки Дакії Аль-Кагіни, яка очолила опір корінного населення ісламським завойовникам. Притому ім'я Аль-Кагіна, під яким вона відома, дали їй саме арабські джерела. З арабської це слово перекладається як «провидиця», бо араби вважали, що Аль-Кагіна мала дар бачити майбутнє. Втім, зрештою, цей опір було придушено. Місцеве населення масово приймало іслам, переймало арабську мову, а значна частина берберів асимілювалася з арабами. Тривали століття, і з часом починається суперництво за контроль над портами Алжиру. Зокрема, їх завойовують іспанці. Тоді місцевим трендом було піратство, і для того, аби протистояти іспанцям, місцеві пірати пішли на союз із Османською імперією, турками. Пірати стали регіональною небезпекою, нападаючи на кораблі та збираючи рабів. Цьому всьому поклали кінець французи, коли завоювали Алжир у тисяча вісімсот тридцятому році. І великою мірою саме боротьба з французьким пануванням надалі формуватиме сучасний Алжир. Значна частина місцевого населення не погоджувалася з правлінням французів, і лише впродовж дев'ятнадцятого століття відбулося близько десяти повстань. Втім, Франція втримала владу і в подальшому намагалася асимілювати алжирців. Досі Алжир є другою країною за кількістю знавців французької мови у світі. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році майже вісімдесят відсотків алжирських користувачів Facebook публікували повідомлення саме французькою мовою, а в дві тисячі шістнадцятому році це число становило шістдесят вісім відсотків. Французьке правління було, відверто кажучи, брутальним, але алжирці й надалі сподівалися на здобуття незалежності. Національно-визвольна боротьба активізувалася під час Першої світової війни, коли французи мобілізували сто сімдесят п'ять тисяч алжирців для того, аби воювати в Європі. До речі, збереглися фото алжирців, які під час Першої світової війни в складі французької армії прибули в Одесу, аби перешкодити наступу більшовиків. Щоправда, нічим значимим це не закінчилося. Багато алжирців сподівалися, що участь у війні стане шансом для здобуття нових прав. Зрештою, в Першій світовій війні в складі французької армії загинуло щонайменше двадцять п'ять тисяч алжирців.
Але кардинальних зрушень не відбулося. Масові зібрання алжирців досі були заборонені, право на пересування було обмежено, а різниця між добробутом французів та алжирців надалі зростала. Відповідно, зростали й антиколоніальні настрої. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в день, коли нацистська Німеччина оголосила про капітуляцію, алжирці вийшли на демонстрації, аби відсвяткувати подію, але не лише з цією метою. Вони також вимагали автономії та навіть незалежності. Французи намагалися розігнати протести силою, і це призвело до загибелі людей з обох сторін. Ці новини швидко поширилися, і в сільських районах почався бунт, в результаті якого було вбито більше сотні європейців. У відповідь на початок таких заворушень французи розпочали каральну операцію, в ході якої було вбито від шести тисяч до двадцяти тисяч алжирців. Ця трагедія заклала основу для майбутньої революції та війни з французами, яка принесе алжирцям незалежність. Ця революція розпочалася тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і тривала аж до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Це була нецивілізована, кривава війна з обох сторін. Алжирці вдавалися до терористичних актів, нищили мирне населення, в той час як французи вдавалися до тортур та чисток, нищили цілі села. За майже вісім років війни загинуло від чотирьохсот тисяч до мільйона алжирців, а також десятки тисяч європейців. І саме на тлі цього нового сплеску антиєвропейських настроїв очікувано на сцену вийшов Радянський Союз. За класичним сценарієм, антизахідні настрої в країні спричинили зближення з ворогами Заходу, і це зближення триває й донині. Протягом всієї війни з Францією ес ер ес ер надавав Алжиру військову, технічну та матеріальну допомогу. Окрім того, Радянський Союз першим у світі визнав тимчасовий уряд Алжирської республіки, де-факто в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а потім де-юре в березні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, встановивши з цією країною дипломатичні відносини ще за кілька місяців до офіційного проголошення її незалежності. Одразу ж у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Радянський Союз та Алжир підписали угоду про економічне співробітництво. ес ер ес ер зобов'язувався надавати допомогу в реконструкції будівництві промислових підприємств, розвитку сільського господарства, підготовці кадрів і тому подібне. Окрім того, Радянський Союз надавав Алжиру довгострокову позику в розмірі дев'яноста мільйонів рублів. Держави активно співпрацювали і надалі, зокрема у військовій сфері. Між тисяча дев'ятсот шістдесят другим роком і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком Москва поставила Алжиру військового обладнання на одинадцять мільярдів доларів, що тоді складало сімдесят-вісімдесят відсотків запасів Алжиру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році дев'яносто відсотків інвентарю алжирської армії було радянського походження, і після розпаду ес ер ес ер інерція до зміцнення стосунків з Росією залишилася. Зрештою, для Алжиру Радянський Союз був тою силою, яка підтримала їх у боротьбі за незалежність.
Алжир є одним з найбільших імпортерів російської зброї, а також одним з найближчих союзників Росії у всьому регіоні. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Алжир на словах зайняв позицію нейтралітету, але його дії вказують на те, що Алжир дуже сильно цінує власні відносини з Росією і готовий йти на непопулярні кроки, аби ці відносини не те що зберегти, а навіть підсилити. Все настільки серйозно, що в дві тисячі двадцять третьому році, у другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, президент Алжиру Абдельмаджид Табун відвідав Росію з дружнім візитом. Тоді вони з Путіном навіть підписали декларації про посилене стратегічне партнерство. Звісно, це викликало обурення на Заході, адже політик такого рівня, голова держави, в Росії на тлі таких катастрофічних подій, це, очевидно, вражає. Під час цього візиту на Петербурзькому міжнародному економічному форумі Тебун заявив, що в Алжирі було ухвалено закон, який дає гарантії захисту капіталу інвесторам, у тому числі «Газпрому». Також Алжир є одним із найбільших світових імпортерів пшениці, і він значною мірою покладається саме на російське зерно. Якщо раніше Франція була основним постачальником Алжиру, то тепер Росія її остаточно випередила. У дві тисячі двадцять другому році Алжир практично в чотири рази збільшив імпорт російської пшениці. Тобто загалом після початку російського повномасштабного вторгнення співпраця Алжиру з Росією в багатьох аспектах лише посилилася, що розвіює уявлення про начебто нейтралітет держави у конфлікті. Окрім того, у вересні дві тисячі двадцять другого року двадцять сім членів Конгресу С Ш А закликали до негайних санкцій проти уряду Алжиру за те, що він продовжує закуповувати російську зброю, незважаючи на вторгнення країни в Україну. У двопартійному листі члени Конгресу С Ш А наголосили, що напередодні повномасштабного вторгнення Алжир закупив російської зброї на сім мільярдів доларів. Також варто згадати, що в дві тисячі двадцять другому році Алжир утримався від голосування за резолюції С Ш А, які засуджували воєнні дії Росії в Україні. Всі ці нюанси свідчать про те, що симпатії влади Алжиру схиляються таки до Росії, і мало які держави регіону вдавалися до настільки сміливих проросійських дій, як, скажімо, візит президента в гості до Путіна, аби порозповідати на економічному форумі про дружні відносини та посилення співпраці. І я гадаю, що до таких випадків треба бути як мінімум уважними. Ну а поки я щиро дякую вам за перегляд, в наступних відео ми глибше аналізуватимемо російський вплив в країнах так званого глобального півдня, тому підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.